Друзі, вітаю! Мене звати Артем, ви на каналі GEKKON. Сьогодні у нас визначна подія. До нас приїхали генератори. Потужні, великі. Як кажуть, готуй сані влітку. Тому ми так і робимо, бо Міністерство енергетики каже, що взимку буде важко. Тому ми це передбачили і, в принципі, заздалегідь починаємо наповнювати сток великими потужними генераторами, а саме генератори на 30 кВт, 40 кВт, 50 кВт і 275 кВт. Ви можете їх бачити за моєю спиною, зараз хлопці їх розвантажують.
Look, up in the sky, it's a bird.
It's a plane!
It's Superman! Yes, it's Superman.
Ці генератори себе показали ідеально. Ми вже маємо досвід продажу таких генераторів, ми їх продали достатньо багато. І всі клієнти, які їх мають, задовільні. Так що будемо раді вас бачити на наших площадках для того, щоб перевірити і впевнитись в тому, що це дійсно якісне обладнання, яке дає напругу. До зустрічі!